Так, всім привіт! Ми зараз виїжджаємо з вами в рейс. А, я вже направляюсь з Кременчука в місто Горішні Плавні. Це тут поруч біля нас, на завантаження однієї машини. І потім ми їдемо з вами в Полтаву, завантажимо другу машину. І ці дві автомобіля ми веземо з вами в місто Дніпро. Так, е- ось так сьогодні закріпив запаску, вирішив не туди, бо вона там трошечки тарабанить. Також з собою сьогодні везу я підкат. Не знаю, чи він мені знадобиться, але на всяк випадок, щоб все це в мене було. Що ж, починаємо наш рейс. Вперед!
Тут не работают тормоза, они очень плохие.
Ровно. А.
Я, я ее разобрал, я вот тут психанул и взял ее с собой.
А что с ней вообще не так, кроме тормозов?
Понял.
Я на ней три года отъездил. Ну, мы, конечно, знаете, смотрите, я говорю, будем на месте. Когда приезжаем, как-то, ну, странно так покупать машину.
Не, такое уже было.
Да?
Ну, а так разборки, перекупы так покупают.
Практикуется она, да, так?
Просто что, я ее первый раз с ней работаю, ничего не знаю. А я вам сейчас даю свои деньги. Поэтому я у вас документ попросил. Друзі, трошки вам поясню, що в нас тут відбувається за рейс. І щоб ви розуміли, як відбуваються всі ці перевозки, як собі шукати замовлення, і як часто воно все не так, як ти собі спланував або накрутив. Пару днів тому до мене звернулися одні військові, яким я вже перевозив машину, і вони попросили перевезти їм автівку з Сміли до Вінниці. Військові, тому я їм називаю таку цифру, яка для евакуатора е, дуже добра. Тобто Сміла Вінниця, я їм говорю дев'ять тисяч. Щоб ви розуміли, я, ну, для мене це абсолютно ніяк не вигідно їхати, навіть е, з точки зору, якщо б це просто волонтерство, тому що ну, це прям, ну, це прям дуже велика послуга, якщо немає ще одного замовлення, це тупо там майже за свій рахунок, ти ще й зверху щось там докладаєш. Коротше, я шукаю, хто би поїхав. Не можу знайти. Не можу знайти, тобто люди мінімум там пропонували щось дванадцять, щось таке тисяч. А, це ось така ситуація. Тому вони мене чекають два дні, поки я з'їздив на Донбас, бо я звідти також вивозив автівку вчора. І сьогодні маю її забирати. Але тут підворачується мені замовлення, Горішні Плавні, Полтава, забрати дві автівки і довести їх до Дніпра. А, цікаве замовлення, тому що крім того, що просто треба забрати, ще треба розрахуватися за ці машини, а там клієнт мені поверне. Я вже, в принципі, таке проходив, і евакуаторщики часто таке роблять. Я не знаю, чи бували случаї, що якесь кидалово, але ну, мені в голові відразу ж це може бути якась підстава. Тому я, звісно, зі свого боку взяв максимальне, що я міг себе якось там за свою безпеку подба-, подбати. Е, я попросив документи, у кого беру машину, кому везу машину. От. Але сподіваюся, все буде добре. Тобто алгоритм такий: я купую, по суті, машину, привожу, мені роз-, звантажуюсь, мені платять за перевезення і плюс мені повертають кошти за машину, за яку я давав гроші. Ну, там недорого, але все одно на дорогі не валяється. А зараз я вже їду до Полтави, забираю другу. Да? І от собі думаю, я буду в Дніпрі, з Дніпра ще щось було б добре знайти, щоб вже взяти цю Смілу і поїхати на Вінницю, а там уже щось з Вінниці чи шукати сюди, чи вже пустарем домотилять до Львова, во Львові брати е, два замовлення, тому що зі Львова знайти замовлення досить просто. І тут ще й, як так співпадає, випадає, дзвонить диспетчер, який я зараз везу автівки, я її попросив мені знайти якесь замовлення туди ще. Вона дзвонить, говорить, Дніпро, Івано-Франківськ, Таурег. Беру, думаю, взагалі чітко. Зараз приїжджаю в Дніпро, звантажую ці машини, завантажую з Таурега, починаю їхати в бік Сміли, десь там ночую, рано зранку закидую військову автівку, її завтра до вечора скидую в Вінниці, завтра її в обід десь скину в Вінниці, до вечора буду у Франківську, в п'ятницю зранку завантажився двома машинами зі Львова і привіз їх сюди. Тобто, знаєте, напланував і думаєш, все, клас, от, типа, класний рейс, тому що це реально класний рейс, ти замкнув коло і по досить, ну, нормальним грошам. Але тут, перш ніж позвонити, домовитись з клієнтом за Пасата, думаю, наберу-ка я військових, щоб там все в силі було. Набираю, там відпало. Із Сум на, із Сміли на Вінницю вже вести не треба. І цей весь е, карточний домик, він посипався. Тому я, по суті, зараз взяв одну машину, зараз в Полтаві довантажуюсь другою, з Полтави їду на Дніпро, звантажуюсь, отримую свої кошти і далі сижу і думаю, що мені робити. Або чекати якихось замовлень звідти, ну було би добре, або просто їхати додому. Просто їхати додому теж нормально, тому що в мене тут загальний кілометраж виходить, е- зараз вам скажу, десь в районі там чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів і дванадцять тисяч, е, якби мені клієнтка має заплатити, тому непогано. Можна просто сьогодні за день вправитися і, і бути вдома.
Я не знаю, чи все равно на цю машину. Вам щось показують по ній чи ні?
Ні, мені все одно.
Туда, левей, левей, левей. О, все. Та. Пісня.
Вона сказала, до п'ятниці знайде евакуатор, типу.
Так, друзі, ну що ж, ми з вами завантажились і виїжджаємо з Полтави на Дніпро. У нас є два варіанти, можна через Карлівку, можна через Кобеляки. Різниця в дванадцять кілометрів. Я вибираю їхати через Кобеляки, бо цю дорогу, ту дорогу е- добре знаю, завжди нею їжджу, коли їду на Донбас або на Запорізький напрямок. От. Там є такий участочок, Царичанка, який не доробили, але там буквально скільки, може, кілометрів двадцять стерпіти, а далі бетонка, можна їхати. І так от веземо з вами дві альфушки таких. От. А, нібито все добре, сьогодні мене очікують. У восьмій вечора а, маю вже звантажитись, дали мені точку. Трошки хвилююся, щоб зі мною розрахувалися. <laughs> І я собі спав спокійно. Ну, що ж, все, що буде далі, буду говорити. Замовлень поки немає, тому, в принципі, поки що виключаюся. Заїду зараз десь похарчуюсь і вперед. Що ж, товариство, ми вже з вами в'їжджаємо в Дніпро.
Ось тут така погодка в нас. Бачите, сніжок. Прийшлось мені всю дорогу їхати десь шістдесят сімдесят. На, на п'яту передачу декілька разів тільки переходив. От. І що ж, зараз вже їду на точку вивантаження. Сподіваюсь, мене там ще чекають. Вивантажуємося і будемо собі облаштовувати місце стояночки. Більш замовлень поки що не було, тому, е- мабуть, десь на якоїсь заправці просто собі зачилюся, до ранку посплю, а зранку прийму рішення. Або щось пару годин почекаю, або якщо нічого не буде, поїду додому. Не, не вийшло поїхати в такий великий рейс, але дві автівочки. От зараз у нас триста двадцять два кілометри. Назад мені ще сто сімдесят, тобто, як я і говорив, там чотириста вісімдесят — чотириста дев'яносто кілометрів вийде рейс. Недовгий, невеликий, але, скажімо так, як для півтора дня, то цікавий. Так, друзі, ми з вами приїхали на точку вигрузки. Зараз будемо тут розвантажуватись. Поки зараз до мене сюди підходять. Обдивляємося все. От, все у нас добре, чудово. Погодка, а, яка? От, і я поки почну зараз все роз-, розв'язувати, щоб зараз людина підійшла. Ми то вже швиденько все зробили.
Куда? Отсюда?
Да. Ты ж пошла. Попадает он там? Отлично.
Давай, на поезд, никто не будет, я не знаю. Заводи. Задний можно сделать. Дизельно. Хуизельно, выкатываем на.
Що це таке?
Плохая. Тормози, тормози.
Ой, сейчас. Стой! Так, друзі, все добре. Докладую вам. Вже розвантажився, зі мною розрахувалися. Я щасливий, довольний. Зараз в Дніпрі тривога, летять там щось шахеди. І знову ж таки цей момент з е, навігатором. Тобто ті, хто багато їздять м, зараз по різним містам, а, по великим містам, типу Харків, Запоріжжя, Дніпро, Київ. Якщо ви ну, не, не, не в такому районі, що ви знаєте, як звідти виїхати, то це є проблема. То я зараз з горем виїхав на набережну, звідси вже знаю, куди мені рухатись. І що ми саме і робимо з вами? Потроху рухаємось. А, зараз будемо їхати на той крайній міст, пересікати його. Ну і він вже нас виведе на виїзд в бік Полтави, Києва, ну або в моєму випадку Кременчука. Щось дивлюсь на годинники, пів десятої вечора, і закрадується мені така думка не спати, а їхати додому. Е, бо щось шукати завтра, щоб завтра кудись їхати звідси на Західну, немає резону, бо мені в мене на п'ятницю вже плани з'явилися по місту. А що, завтра четвер, е, що я тут встигну, куди я поїхати? Хоча там викидували щойно замовлення, можна поїхати в Запоріжжя, взяти Ель двісті на Рівне. Ну, не знаю. Як, як воно вже спочатку не, не склалося, щоб так все чітко, знаєте, то вже нічого не буду вигадувати. Ну, хіба що прямо зараз щось тут вилетить Дніпро. От. Ну, а поки їдемо на виїзд, там, поки їду, думаю, там на виїзді є заправочка, де я зазвичай ночую, то є час, поки мені, я думаю, туди кілометрів десять-п'ятнадцять, є час порозмірковувати і вибрати якийсь варіант для себе. Виїхав за Дніпро вже. Погодні умови ось такі. Дорога трохи засніжена, але посипана. Що стосується туману, самі бачите. Ну, що саме цікаво, камера завжди трохи краще передає, ніж це вживу. По факту я взагалі нічого не бачу. Ну, бачу тільки ліву, праву полосу.
І все. Тут якраз скоро буде ця боговська заправка, на якій я е, планував заночувати. То зараз, якщо погодні умови не покращаться, то буду таки ночувати. Якщо покращаться, то мені до, додому залишилось десь сто двадцять кілометрів. Ну, не сто двадцять, десь сто сто сорок. А зараз десята година. Тобто я собі, в принципі, до дванадцяти маю встигнути м- доїхати. Народ, хочу вам показати моє улюблене місце. Ну, їх, їх тут три або чотири. Як їхати з Дніпра на Решетиловку, ну, на Київ або на Полтаву. Ось така двохполосна дорога. І потім ні з того, ні з сього. Ба-бам! Лови! Просто круг. А, зараз туман. І я наглядно вам показав, що якщо ви, ну, не знаєте, що тут така двіжуха, і ви оце вночі в туман будете їхати, коли ви їдете звідти туди, всі оці кола, вони, вони тупо пробиті. Просто люди насквозь туди заходять. Ось така картина. Ось така картина. Я не знаю, для чого вони це зробили. Тут не такий прям двіж а, з тих сел окраїнних, що, що треба було би тут це коло ставити. А люди, які йдуть по прямой, постійно в них влітають. Ну, і, наприклад, якщо там їхати е, траса із Уманя на, на Тернопіль, там от на Львів, там теж в селах просто ти їдеш і серед ночі просто стовпець, який треба, знаєте, отак от об'їхати. Я не знаю, для чого це робити. Вони це роблять для того, щоб ти ніби скинув швидкість, але це настільки просто аварійна ситуація, просто слів немає. Я колись їхав на Миколаїв, це була моя волонтерська поїздка. Ми їхали десь о третій ночі, і між Кропивницьким і Миколаєвом, якесь село е, на швидкості дев'яносто. Добре, що там не було стовпчика, там просто був бордюр посеред дороги, але я лівою стороною зайшов на той бордюр. Це добре, що витримали колеса, мене нікуди не, не кинуло і все обійшлося. Але ось так. І це питання до дорожніх служб у нас в Україні. Ви Капець, що робите. Не дороблюєте або щось е, перероблюєте. Там стовпець не поставили, там не поставили катафотики якісь, нічого не посвічується. Десь е, блокпост закинутий, скільки людей розбилося об бетон цей. Це кошмар. Що ж, друзі, добрався вчора ввечері додому, десь у першій годині, все добре. Підбив підсумки, там з урахуванням палива получилося вчора, ну, вісім тисяч вийшло, так що нормально. Зараз е, жену на базу, поставлю лафет, помию машину, тому що все в солі. І, в принципі, ось такий однодневний рейс. На жаль, він не вийшов так, як я планував, бо я хотів поїхати десь на дня три, але <clears throat> так сталося, що мені треба на понеділок і вівторок готуватися їхати на Донбас, тому треба поміняти там масло в іншому спринтері, ого, як трусить. Треба поміняти масло в іншому спринтері, дещо там замовити для хлопців в шпиталь. Тому, в общем, добре, що повернувся. Пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Будемо з вами рухатись далі. Буду все показувати і розповідати. Всім гарного дня і мирного неба.